Наша перша лабораторна робота буде стосуватися аналізу корпусу. Ми сьогодні вже говорили, що це дуже важливо, коли ви працюєте з корпусом, добре усвідомлювати, розуміти, з чим саме ви працюєте, наскільки великий корпус і що в ньому є. Так, ви можете обрати для роботи якісь жіночі тексти 1845 року і знайти, що там немає жодного слова. Так, це не означає, що в таких текстах <laughs> не було чогось, це означає, що їх може і нема в корпусі, а може їх дуже мало. Так, треба знати, з чим ми працюємо. Ну, так, я показую екран, так? Ми з вами створимо підкорпус і проаналізуємо, що туди потрапило. Це буде ваша перша лабораторна робота, і ви все це зробите самі і опишете результати у вордівському файлі. Там у Телеграмі є інструкція, як цю лабораторну робити. Ми з вами зробимо підкорпус. Нам не треба шукати в цілому корпусі, ми будемо працювати з окремою групою текстів. Ось тут є такий розділ «Сабкорпус», і тут є певні створені вже підкорпуси, так, які робили різні люди, і ви створите свій підкорпус. Це частинка корпусу відібрана за певними фільтрами. Ось фільтри ви можете побачити. Тут ви можете їх використовувати, не створюючи підкорпус. Наприклад, ви хотіли б шукати тільки у текстах Тараса Шевченка. Тоді тут треба його обрати, встановити такий фільтр, і ми можемо там пошукати це слово «рука» тільки в творах Тараса Шевченка. Ви можете шукати за будь-якими атрибутами. Так, ось 643 вживання є в корпусі. Тут є, до речі, дуже корисний атрибут автор-перекладач. Ви можете встановити автора, ви можете встановити перекладача. Якщо ви пишете когось тут, ви будете шукати у його оригінальних текстах і у перекладах, які він зробив. Тобто в усіх текстах цього автора разом з перекладами. Це дуже зручна функція, бо якщо ви шукаєте за автором якесь українське слово, знаходите у Бальзака якийсь приклад, то це вам ні про що не говорить. Треба знати, хто Бальзака цього перекладав. Так, я зазвичай користуюся ось цим атрибутом автор-перекладач. Але ми створюємо корпус. Так, для того, щоб створити свій підкорпус, треба ось тут натиснути плюс і далі обрати потрібні атрибути. Я хочу шукати у газетах, написаних, виданих у Києві у які роки? 20-30 роки. Так? Я, по-перше, мушу написати назву цього підкорпусу. Це будуть газети київські з 20 по 39 рік. Так? І це я дуже прошу вас всіх писати назви підкорпусів ось так зрозуміло, для того, щоб можна було скористатися цим корпусом і іншим людям. Ви бачили, що ті корпуси, які створені на сайті, доступні для всіх, і там є у цьому списку підкорпуси, які називаються «Мій підкорпус», якими скористатися неможливо, тому що невідомо, що там. Але ми можемо це дізнатися і сьогодні навчимося, як це можна зробити. Так, тепер для того, щоб створити такий підкорпус, треба обрати потрібні атрибути. Я візьму MediaType газета. Так, далі Київ, це region. Так, ось тут треба обов'язково натиснути Use as Regular Expression, тому що якщо не натиснути, воно не збережеться. І далі найцікавіше, мені треба поставити цей діапазон 1920-39. Тут працюють регулярні вирази. 1900, далі може бути 2 або 3, так, на третьому місці пишемо так, а далі може бути так, будь-що від 0 до 9 ми можемо написати так, або ми навіть можемо поставити там просто крапочку. Так, це теж спрацює, бо Там тільки цифра. І все. Коли ми встановили всі атрибути, треба натиснути на «Зберегти». Ось на цьому місці ви можете зробити скріншот і додати у свій вордівський файл з лабораторною роботою, щоб було видно, що ви правильно встановили ці атрибути. Ось наш корпус створений, так? Тепер ми можемо подивитися. Так? Перше, що ви пишете у своєму файлі з лабораторною роботою, що ви створили такий підкорпус за такими атрибутами. Далі ось тут інформація, ми можемо подивитися його обсяг. Тут є інформація про корпус і, зокрема, розмір підкорпусів. І тут ми можемо знайти свій. Де ж він? Ось він, так? І у ньому майже мільйон токенів, 952 тисячі токенів. Це ви записуєте у вордівський файл. Обсяг корпусу вийшов 952 тисячі токенів. Далі нам треба знати, так, ми вже бачимо, що київські газети цього періоду у ГРАКу є, є з чим працювати, але нам треба знати, які це газети. Для нас важливо, це може бути все тексти з однієї газети, може бути тексти з різних газет. Так, це все має значення для нашого дослідження. Ми обираємо зі списку цей підкорпус. Ну і можна пошукати просто всі слова, всі токени. Ось так написати крапку зірочку, так, Word, крапка зірочка, і ми знайдемо все. Так, це вийде, якщо в нас порівняно невеликий підкорпус, якщо він дуже великий, так зробити не вийде, бо є обмеження конкордансу 10 мільйонів результатів. Можна пошукати якесь частотне слово, яке є в кожному тексті, наприклад, та, або на, або не, так, яке вам подобається. Нам важливо отримати конкорданс, де представлені всі тексти цього підкорпусу.
Так, тут має бути 952. Так, ви бачите, що у кожному прикладі наступний токен підсвічений як ключове слово. Ми знайшли їх всі. Тут треба почекати, поки рахує результати. Все. Тепер подивіться, що ми хочемо знати про цей підкорпус. Які є метадані до цих результатів. Що ми хочемо бачити? Номер документу не треба. Для публіцистики, для газет автор нам теж не потрібен. А рік нам цікаво, так? І назва газети нам цікаво. Регіон у нас Київ, так? Назва статті, мабуть, ні. Так? Нам цікаво, які там є газети, скільки текстів за кожен рік. Так? Таке питання поставимо. Save. Ось, тепер дивіться, що змінилося. Тепер у метаданих тільки те, що нам треба. І ми можемо зробити частотний список Line Details за метаданими. І це буде список газет, які потрапили в цей підкорпус. Ви для лабораторної роботи ви зробите скріншот цього списку. Так, у мене він короткий. І напишете своїми словами, що у цьому підкорпусі, так, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять газет, так, але вісті ВУЦВК за 6 років, так, і інші газети. Ось, до речі, правда, Прилуччини, це неправильно, це Чернігівська область, але тут якісь 63 токени, і я думаю, що це тому, що відомий автор, і він з Києва. Так, тому що ця регіональна розмітка зроблена так. Якщо у текста є автор, текст розмічений за регіон, приписаний за автором, а якщо автор невідомий або невідомо звідки він, регіон приписаний за місцем видання цієї газети або журналу.
Так, тут потрапила якась маленька стаття з цієї прилуцької газети. Так, тому можна сказати, що київських газет за цей період 4. Так. І якби ми залишили в метаданих ще й назви статей, в нас був би значно більший список, там кожна стаття була б як окремий текст, ну як воно є в корпусі. Що ми можемо зробити ще? Так, це ми отримали список файлів. Так, всіх файлів, текстів, які є у цьому підкорпусі, ми можемо зробити аналіз цього підкорпусу ще інакше, за типами текстів. Ось тут є text types, і це теж корисно знати. Можливо, вам буде для чогось зручніше зробити такий аналіз. Ось він, це пораховано за всіма метаданими. Тут помічено як автор всі якісь псевдоніми, Ратау, є деякі автори, які багато текстів написали у ці газети. Так, тут є за перекладачем, тут нічого немає. Це все оригінальні українські тексти, у цих газетах немає перекладів, тому автор-перекладач – це те саме, що автор. Далі рік народження, так, відомий для когось одного. Далі стать автора, у більшості випадків вона невідома, а там, де відомо, це переважно чоловіки. Назва твору – це назва газетної статті. Ось найбільше «Голос села» – це може бути якась велика стаття, а може бути рубрика, може там у якійсь газеті у кожному номері була якась замітка «Голос села». Там ми не знаємо, можна перейти за трьома крапочками, подивитися, що там. Далі роки. Більша частина газет – це 24-й рік, на другому місці 30-й. Ви бачите, що наповнення корпусу нерівномірне, це фактично окремі колекції газет, немає газет за кожен рік, так? Є багато років, за які нема жодної газети у корпусі. Це важливо знати. Так, студенти часто роблять таку помилку, коли ми працюємо з корпусом, наприклад, працювали з газетами 90-х років ХХ століття, 1990 там, перший і далі. І щось шукали, і сказали, знайшлося добре, але тільки в 96-му році не вживали цього слова чомусь. Ну, а не вживали, тому що в корпусі зовсім мало газет 96-го року, а студенти не проаналізували корпус і не побачили це, і зробили такий хибний висновок. Ось це приклад помилки, яка можлива, якщо не вміти правильно аналізувати склад корпусу. Ось при – це джерело текстів, друковане джерело. Ясно, якщо газета, то все друковане джерело, все газета. Ось назви цих газет і регіональна розмітка місце видання цих газет. Так, ось це цікаво, тут має бути Київ, ну десь, може, не написали. А ось далі це треба подивитися, невідомо що, треба перевірити. Десь є номер газети, але для більшості не написали. Ну, а ні, це написали номер не в ту колонку. Ну, це робили студенти, це буває, це треба виправляти. Все одно ми їм дуже вдячні. І джерела, сайт Libraria зі старими газетами, і сайт Old Newspapers, який вже, здається, не працює, але був такий, і ми завантажували звідти тексти. Ось для лабораторної роботи треба зробити скріншот цього результату і написати своїми словами, що ви думаєте про цей підкорпус, наскільки він вийшов повний, які в ньому недоліки, де його треба поповнити, щоб ваше дослідження вийшло так, як треба. Ось. Так, прошу питання.
Марія Олексіївна, це Бринза Даріна, і у мене питання щодо реєстрації на сайті Українського католицького університету. Я там зареєструвалась, але у мене два курси, і один з них це не той, що я обрала. Тобто, ось у мене зараз. У мене курси – це методи та лінгвістичні ресурси для обробки природньої мови, яке обрала я, і вилучення іменованих сутностей. Це я не обирала. А саме цього курсу в мене немає. Що мені робити?
Написати адміністратору. У нас є Ілля учитель. У вас має бути його адреса, він вам робив всі розсилки.
Угу.
Я взагалі не працюю в УКУ, я не знаю, що з цими курсами сталося.
Так.
Це до Іллі.
Угу. Добре.
Так, а щодо лабораторної роботи?
А домашнє завдання треба надіслати куди саме? В Телеграм просто чи вам особисто?
Ні, там є папка на диску, куди це треба покласти.
Угу, добре.
До п'ятниці.
Угу.
Там, я думаю, що це посилання є в Телеграмі. Там Оксана все мала зробити.
А в мене ще є запитання щодо оформлення лабораторної. Як ми повинні назвати документ? Я так зрозуміла, що ми пишемо у Word це все. Ну, описуємо саме.
Так, лабораторна робота 1 і своє прізвище.
І ми пишемо ось тема в документі, потім порядок роботи, завдання, а потім вже описуємо сам створений підкорпус.
Так.
Зрозуміло, дякую.
Щодо запису, це буде посилання на нього викладене окремим повідомленням у Телеграмі також?
Так. Ми вирішили все викладати на YouTube з обмеженим доступом, щоб вам було зручно з YouTube дивитися. Все зрозуміло, так?
Так, дякую.
Так.
Все, рада була познайомитися. Побачимося за тиждень. Так, розклад такий самий, тільки в нас буде лекція. І все, а наступні лабораторні будуть записані.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.